Привіт! Якщо ви зібрались їхати із Києва до Стамбула на легковому автомобілі, то це відео для вас. Мене звати Макс, та зараз я вам все про це розкажу. Я буду трохи підглядати, бо я тут для себе тези накидав, бо інформації дуже багато, і я хочу, щоб вона була найбільш повною, і щоб ви, коли побачили це відео, отримали максимальну кількість інформації. І ще я вам розкажу про правило 185 днів, яке багатьох бентежить. Поїхали. Перше, що ви повинні знати, це перелік документів, які мають у вас бути при здійсненні цього тріпу. До стандартного набору документів у вигляді водійського посвідчення і свідоцтва про реєстрацію автомобіля вам потрібна буде ще зелена карта. Тобто це страховий поліс, який можна оформити онлайн. Мільйон відео про це є на Ютубі. І якби на цьому зупинятися я не бачу сенсу. Також, якщо автомобіль зареєстрований не на вас, то вам потрібно буде ще нотаріальне доручення, яке буде перекладене на англійську мову. Зачастую на кордоні Євросоюзу його не вимагають. Але турки у будь-якому випадку будуть питатись у вас, якщо машина не на вас, будуть питати доручення. Ще один документ, який з недавнього часу є необхідним, це сертифікат міжнародного техогляду. Отримати його при умові належного стану вашого автомобіля ви можете на будь-якій сертифікованій станції технічного огляду в Україні. Якщо вам цікаво, де я робив цю штуку, то напишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Друге, про що було б непогано знати, це оптимальний маршрут. Саме з Києва він, на мій погляд, один. Він проходить через селище Орлівка Одеської області, потім Румунія, Болгарія і наприкінці Турецька Республіка. Тобто спочатку з Києва ви ставите навігатор на Орлівку Одеської області. Там митниця. Стандартно проходите українську митницю, українських прикордонників. А далі є паром. Вартість квитка на паром, ну коли я крайній раз там проїжджав, то було 30.03, становив 25 євро за легковий автомобіль, враховуючи водія. Якщо у вас ще є пасажири, то по 1 євро за кожного пасажира. Квитки можна придбати у касі на території митного поста. Розрахуватись можна як гривнею, так і євро. Це якщо готівкою. Також можна розрахуватись картою. Також поряд з касою стоїть термінал, який ви можете теж використати для придбання квитка. Там в черзі просто не треба стояти. Також на території поста є duty free, є туалет. Ну, коротше, все для людей у найкращому вигляді. Після того, як ви на паромі перетнете Дунай, а разом із ним кордон, ви опинитесь на території Румунії. Там на кордоні ввічливі румунські прикордонники спитаються вас, куди ви їдете, та спитають, чи везете ви сигарети та алкоголь. Принаймні, в мене тільки це і питали, бо я там їздив декілька разів, інше їх не цікавить. Та от саме тут вам знадобиться сертифікат міжнародного технічного огляду, за який я раніше казав. Справа у тому, що з, здається, серпня 2024 року проїзд по території Румунії на легковому авто не румунської реєстрації можливий тільки за наявності цього сертифікату міжнародного технічного огляду. При його відсутності митники чи прикордонники навіть можуть не пустити вас на територію Румунії. А якщо вам все ж таки вдасться просочитись там якимось чином, то велика вірогідність того, що румунські поліцейські зупинять вас, ну, штрафують на кругленьку суму і змусять пройти техогляд цей же ж тільки вже в Румунії. Але це, я думаю, що це набагато дорожче, і той штраф не потрібний нікому. Ну, така історія. Так що в Україні це зробити легше та дешевше. Після того, як ви пройшли румунський кордон, виключно зі свого досвіду, раджу вам ставити навігатор на містечко Мангалія. Це курортне містечко на Чорноморському узбережжі Румунії. Чому саме Мангалія? Тому що у цьому напрямку максимально гарні дороги, та ще неподалік від Мангалії у містечку Вама-Веке було найшвидше і якісне проходження кордону Румунія-Болгарія. Та зараз проїзд ще більш спрощений, бо з 1 січня 2025 року між Румунією та Болгарією митний контроль, прикордонний контроль та й взагалі кордон відсутній. Також ви повинні знати, що проїзд по дорогах Румунії платний. Для цього вам треба придбати ровінет, так звану. Ну, вінетка, коротше. Якщо на території поста вам її купити не вдасться, там є віконечко, але там ця жіночка то сидить, то не сидить. Так от, якщо на території поста купити не вдасться, то на майже будь-якій заправочній станції, де ви заправляєте газ, бензин або дизель, вам із задоволенням її продадуть. Мінімально вона коштує 3,5 євро і Мінімальний термін дії 10 днів. Після того, як ви проїдете Мангалію та Вама-Веке, наступна країна на вашому шляху – це привітна та сонячна Болгарія. До Болгарії <laughs> особисто у мене якесь тепле та особливе відношення, не знаю чому. В Болгарію ви заїжджаєте через містечко Дуран-Кулак. Раніше перед цим містечком була митниця, кордон, а зараз там тільки пусті споруди стоять. Ну, не закинуті, просто пусті. Там освітлення є, все є, все добре, але просто там немає прикордонників та митників. Майже по всій довжині траси у Болгарії ви будете бачити таблички з нагадуванням про те, що дороги у Болгарії платні і вам необхідно придбати вінетку теж. Але з 2022 року для українців, які їдуть на автомобілях української реєстрації, проїзд безкоштовний. Тобто вінетку купувати не треба. За вантажівки, за мікроавтобуси та автобуси я не знаю, але ще знаю, що мотоциклам не треба вінетку покупати. Після проїзду містечка Дуран-Кулак я б порадив би виставляти навігатор на Сонячний берег або Несебр. Ці локації розташовані поруч, і мені подобається саме цей маршрут. Там мінімум гор, максимум якісних доріг, ну і все чітко. Ще такий момент. Якщо ви втомлюєтесь за кермом, то заздалегідь ви маєте потурбуватись за місце вашої ночівлі. Але нічого про готелі чи інші місця ночівлі я порадити не можу, бо я в них просто не зупиняюсь. Максимум, що я сплю у машині. Похідний набір предметів гігієни та змінна білизна в мене завжди з собою. Для тих, хто такий же мандрівник, як я, я можу сказати, що я дуже люблю море. І на ночівлю я зупиняюсь практично біля моря у містечку Святий Влас, общини Несебр у Болгарії. Там є безліч місця, де ви можете зупинитись на ніч і при цьому не будете порушувати правила дорожнього руху і завдавати незручності людям навколо. Зранку, як прокинусь, я виставляю навігатор зі Святі Власа, ну, прямо на свою локацію у Стамбулі, яка розташована у Сіркеджі парку, у європейській частині міста. Через 120 чи 130 кілометрів від Святі Власа кордон Болгарія-Туреччина. На болгарській стороні, як правило, ставлять штампик на виїзд і просять, здається, відчинити задні двері. Там навіть прикордонник зі свого цього будки цей не виходить. Все проходить дуже швидко. І буквально через 150 метрів починається турецький кордон. Перше, що там буде, то санітарна обробка вашого авто. Ця послуга платна, але зазвичай з українців нічого не беруть.
Я там їздив вже з десяток разів і, здається, з мене взяли гроші там один раз, і я вже не пам'ятаю скільки. Далі йде кордон і саме перевірка документів та автомобіля. Зазвичай турецькі прикордонники ретельно перевіряють автомобілі. Навіть іноді буває, що просять викласти все з автомобіля, та вони женуть його на сканер, тобто сканують автомобіль. Але якщо ви не везете чогось забороненого, прихованого, то, в принципі, вам нічого боятись, і ця процедура пройде навіть непомітно. Більшість турецьких прикордонників володіють англійською мовою, і це, на мою думку, трохи спрощує мовний бар'єр. Дороги у Туреччині у більшості своїй теж платні, і там є декілька варіантів оплати цих доріг. Ви можете придбати на прикордонному пості стікер, на який покладуться гроші, і ви ліпите його на лобове скло. Отак от ви його ліпите. Ось він, цей стікер, бачите? Я не знаю, видно чи ні, ось він. І зчитується інформація о наявності грошей на цьому стікері, і вам відкривається шлагбаум. Або не купуйте той стікер і просто-напросто сплачуєте прямо там на шлагбаумі, на цьому, де в'їзд на платну дорогу. Сплачуєте готівкою цьому, там, хто там в будочці сидить. Але вони приймають тільки ліри. Тобто, ну отак. Тут, до речі, на кордоні продають цей стікер ХГС теж тільки за готівкові ліри. Але щось там у них є, якийсь перерахунок. Якщо у вас є долари, вони теж там щось якось перерахують та продадуть вам. Після проходження кордону ви вже попадаєте безпосередньо до Туреччини. До моєї локації від кордону 235 кілометрів. Тобто я чик і поїхав. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що оцей маршрут Київ, Орлівка, Румунія, Болгарія, Туреччина, він у мене становить від локації до локації 1530 кілометрів та займає десь 28-29 годин. При умові того, що всі кордони проходжу більш-менш, недовго, коротше. Далі я хотів би розказати про правило 185 днів, котре багато людей трактують по-різному. Я до самої своєї першої поїздки чув про це правило, але цікавитись їм почав саме після першої поїздки, перед другою. Десь на просторах інтернету я побачив відос, в якому автор казав, що, типу, якщо ви їдете До Туреччини на своєму авто, то це не означає, що ви можете їздити туди-сюди, там, типу, кожен день, бо є правило 185 днів, і ви можете заїхати на машині тільки тоді, коли ці 185 днів пройдуть з моменту вашого виїзду. Цю інформацію я сприйняв за чисту монету і більше її не перевіряв, бо в мене була можливість їздити на різних автомобілях і, ну, якби я і не заморочувався. Я кожен раз їздив на іншій автівці. Але у крайній раз, який я їхав ось 2 дні тому, такої можливості не було. Та я, ну, це може і смішно якось звучить, але я навіть шукав автомобіль, щоб купити і з'їздити в цю командировку. Бо ще не пройшло 185 днів з моменту мого останнього, з моменту моєї крайньої поїздки, і я їздив у жовтні, ну і не пройшло, коротше. Але пошуки автомобіля не були успішними, і Віка тоді, честь їй хвала, почала просто рити інтернет за інформацію про 185 днів. І вона знайшла реальний механізм, за яким працює це правило 185 днів, і ми просто були до такої ступеню здивовані, що ми, ну, більше я, бо я ж казав завжди, що ось там 185 днів з моменту виїзду, там не можна їхати на одній тій же автівці, ну, коротше. А виявилося, що він працює зовсім не так. А працює він отак. З дати вашого плануємого в'їзду на територію Туреччини ви відраховуєте рік назад. І от за цей, якби, минулий рік ви маєте бути за територію Туреччини більш ніж 185 днів. Тобто, кому зрозуміло, кому ні, я вам <laughs> скажу на своєму прикладі. Я в'їжджав у Туреччину от зараз 30 березня 2025 року. Тобто я взяв період з 30 березня 2025 року на рік назад по 30 березня 2024 року. І от за цей рік я знаходився на території Туреччини 5 днів. Відповідно, за територію Туреччини я знаходився 360 днів. А це трохи більше, ніж 185. І я думаю, що все нормально, мені треба їхати. Я сів і поїхав. І все сталося круто. Ну, я думаю, що зрозуміло пояснив. Ну, кому не зрозуміло, то пишіть у коментах, я буду намагатись ще якось вам пояснити. Ну, от дивіться, з маршрутом Київ-Стамбул розібрались. Тепер з маршрутом Стамбул-Київ. Ну, логічно, що він здійснюється у зворотньому порядку, але є Трохи маленьке, маленьке там доповнення до нього. Це доповнення — це витрата 4 євро на санітарну обробку автомобіля при в'їзді до Болгарії з Туреччини. Тобто там є таке шлагбаум, шлагбаум відкривається, ви проїдетесь по брудній лужиці, вашу автівку оприскають якоюсь невідомою рідиною, і це і є санітарна обробка. За це ви заплатите 4 євро. Я платив турецькими лірами, вийшло 200 лір. Навіть мені дали бумаженцію, в якої написано, що все, тепер моя машина не заразна. Друзі, я намагався максимально повно і максимально чітко відобразити вам всі моменти, які пов'язані із подорожжю з Києва до Стамбула і обратно. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть у коментах, я обов'язково відповім. Всім гарного дня. Пока.